Доброго дня, любі друзі! Доброго дня, пані та панове! Слава Україні! Рада вас вітати на каналі Тетянине подвір'я. Сьогодні у нас сімнадцяте березня і продовжуємо наші посівні роботи. Я знаходжусь в своїй собственній теплиці і буду зараз сіяти астру. Айстру для букетів, не на продаж розсади, а іменно на зріз. Я купила ось таку айстру. Зараз покажу. Ось таку. Це профнасіння. Я залишу в описі під відео адрес інтернет-магазину, з яким я вже спілкуюсь не перший день. Профнасіння айстра китайська болеро. Це дуже крупна, висока, така повна, повна гарна айстра. І тут в мене цілих п'ять грам. Далі в тому же інтернет-магазині айстра баронеса. І в тому же магазині айстра принцеса суміш. Всі три пакети по п'ять грам. Зробила ось такі рівчачки, навіть дуже густо їх зробила, тому що це теплиця і це, ну, розсадник, це е, дитячий садочок для айстри. От. І зараз будемо сіяти. Сіяти буду густенько, тому що я її, як тільки вона почне підніматися, я її буду е, пікірувати і е, далі буду пересаджувати. Астра любить пересадку, і чим частіше її пересаджуєш, тим гарніша вона буде. Насіння має ось такий вигляд, досить крупненьке насіннячко, його гарно видно. Е, профнасіння люблю за те, що е, насіння завжди свіже, в нього гарна схожість. Но воно досить дороге. Е, такий пакет стоїв, по-моєму, якщо я не помиляюсь, то дев'яносто гривень. Ось придбала ще отаке насіння чорнобривців. Яка ж Україна без чорнобривців? І ось таке це насіння, так воно виглядає. Тут насіння із трьох пачок. Ось три пачки. Оце воно все отут. Буду зараз його теж висівати. Яка в мене грядка получилася. Два останніх рядочки – це чорнобривці. Ось я їх помітила. Далі у мене є ще потрошку ось такої астри. Купувалася вона в різний період часу. Все, все насіння цього року куплене. Подивимося, як воно зійде. Між рядочками дуже мало роз... відстань. Бачите? Ну, чотири пальця моїх буквально між рядочками. Всі рядочки помітила паличками. Е... Ось так помічаю сорт.
Зверху вділа, і я вже знаю, де у мене що посаджене. Хоча просто треба купити фломастер, який пише по пластику і не змивається водою, то тоді ще краще. Тому що буду поливати оці всі пакети, вони можуть всі розмокнути. То кинулася, немає, не можу знайти того свого фломастера, в мене є ученик вдома. Вот, то треба буде завтра сходити в магазин та придбати той фломастер. Ось я насіяла, ось так виглядає моя грядка у теплиці. Вона десь, ну, може, метр завширшки. І ось так воно все виглядає. Зараз пролью гарячою водою, загорну і зверху вкрию плівкою, тому що ночі обіцяють мінус три, а мені потрібно, щоб насіння зійшло швиденько. Дуже сильно не змочувала, тому що земля волога, полила так, щоб тільки змочити насіння, щоб у нього було сила прорости, щоб воно трошечки втягнулося в землю. Зараз пригорну і прикрию плівкою. Прикрила старою плівкою, і так воно у мене буде сходити. Буду періодично його відкривати, щоб трохи дихало, коли жарко, щоб не запріло насіння внутрі. На день відкривати, на ніч прикривати. Так воно у мене буде сходити. Я вже так робила, тільки під маленькі дуги, не в великому парнику. Ну, на сьогодні тут в теплиці все. Хочу ще показати. У мене тут, як завжди, все розкидане. Ось я сьогодні пікірувала пікінку, пікірувала в окремі стаканчики. Це для себе. Пікірувала остік і пікірувала трошки газаньку, газанію. От. У мене ще є отакі, отакі великі пластикові четі, з пінопласта такі ящики. Ще зараз туди ще посію, може встигну, бо сонце сідає, а світла в мене тут нема в теплиці ще поки. На все треба гроші, а на все грошей не вистачає. Вже навіть землю в оці ящики брала з городу, змішувала з пісочком, з добривом. Вже не хватав в мене сил купувати землю, буде як є. Пролю зараз гарячим, прямо з кип'ятком пролю, посію помидори і закрию цими кришками. Чим гарні ці ящики, я вже в них вирощувала розсаду е, таким способом. І все гарно сходило.
Ось я пролила землю, розкидала насіннячко. Тут Ріо Гранде слівка в мене п'ять грам насіння. Тут я розділила на два сорти, бо тут по, тут п'ять грам, а там у мене два грама. Ну, щось таких п'ять грам, наче там і нема їх. Ну, влізло ось так, густенько. Помідори е, можу садити в рівчаки, роблю, іноді роблю рівчачки і висаджую, взагалі правильно садити по рядочках, щоб е, був обмін е, воздухом, і щоб повітря там проходило, і щоб воно не запрівало, і не за е, те саме. Ну, ви мене зрозуміли. Але сьогодні вже сімнадцяте березня, і я вже спішу. Помідори швидко сходять, вони не сидять довго, тому можна і так хаотично розкидати насіння, вони все, все одно зійдуть дня через три-чотири. Головне, щоб їм було тепло. Ось так, зараз попідписую ящики, засиплю, зверху полью гарячою-гарячою водою, майже кип'яток. Ну, градусів сімдесят буде температура води, щоб їм було тепло, і вкутаю, бо ночі мінус три. А мені хочеться, щоб воно побистріше зійшло. Опалення в мене тут в теплиці немає. Тому ось поки що так. Ось, бачите, вода гаряча, аж парує. Щоб точно ви бачили, що це ця вода. Я її наливаю от сюди у лійку. І буду з лійки проливати. Вже тороплюся, бо сонце сідає. Вон, бачите, пар іде. Нічого страшного. Насіннячку буде тепленьке. Взяла сміттєві пакети і накрила свої ці ящики. Зараз накрию кришками. Ось так це виглядає. А далі буду остальне, ну вже не буду їх вам показувати, тому що сонце сідає і буде дуже темно. Буду зараз з вами всіми прощатися. Кусок роботи сьогодні зроблений гарний. Тому хочу насамперед вам всім сказати: будьте уважні друг до друга, будьте терпімі друг до друга. Хочу вам побажати гарних врожаїв, швидкої перемоги над ворогом. На все добре, цілую, люблю, бувайте.